В серпні двадцять третього року Шоферівський Дмитро публікує новину на сайті нетмастер про те, що компанія змінює назву на gpon і посилання на новий сайт, який виглядає максимально схожим на наш оригінальний сайт нетмастер. В розділі «Оплата» на сайті gpon вказані виключно реквізити ФОП Шоферівського Дмитра Сергійовича. Таким чином, стає очевидно, що Дмитро намагається перетягнути ресурси і активи компанії нетмастер на новостворену псевдокомпанію, яка прив'язана виключно до його ФОПки. Після того, як Дмитро здійснив практично сіре рейдерське захоплення нашого спільного підприємства, і я є відрізаним від усіх систем підприємства, при таких обставинах технічно продати мою частину неможливо. Профільні адвокати, які спеціалізуються на захисті підприємства і корпоративних конфліктах, кажуть про те, що вони вбачають цілу масу ознак правопорушень, як адміністративних, так і кримінальних. Власне, наразі відкрито кримінальне провадження, ведуться слідчі дії, але деталі по цій справі я зараз розголошувати не буду, аби не нашкодити слідству. Багато разів я Дмитра просив не штовхати нас в цей конфлікт, адже ми дуже довго були близькими друзями і, власне, дев'ятнадцять років спільного ведення бізнесу. Я був свідком на його весіллі. Дуже вразило те, що він таки наважився на такі дії проти мене, а також те, що для мене із реальних дієвих механізмів повернути собі свою частину є доволі радикальними ці дії, в результаті яких компанія нетмастер має немалі шанси зупинитись.